Дітки. Тема з нашого сьогоднішнього уроку української мови – це антоніми. Розпізнаю антоніми, навчаюся їх вживати у мові. Сіли, будь ласка, рівненько, підготували зошит, підручник, ручку та олівець. За потреби відео ставимо на паузу. Починаємо. Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Записали, будь ласка, число, класна робота. Сіли рівненько, виконуємо каліграфічну хвилинку. Каліграфічно пишемо букву К та з'єднання. Слово калина, звертаємо увагу на з'єднання. Пишемо слова пишається, вода, червона калина та складаємо речення пишається над водою червона калина. Велику увагу приділяйте написанню правильних літер та з'єднанню. Будьте уважні. З якого вірша ці рядки? Давайте поміркуємо. Які ж слова називають антонімами і для чого потрібні слова антоніми? Отже, ми пам'ятаємо з вами, що антоніми – це протилежні слова за значенням. Тому ви повинні запам'ятати, що слова, які мають протилежне значення, називають антонімами. Наприклад, вечір, ранок, сидіти, стояти. Працюємо за підручником, сторінка сорок два, вправа один. Прочитайте усмішку Ігоря Сечовика. Вчителька говорить: діти, чи може хтось із вас навести приклад того, що від тепла тіло розширюється, а від холоду стискається? Учень. Дні влітку довгі, а взимку короткі. Запишіть, будь ласка, і поєднайте частини прислів'їв. Тяжко заробити, а легко розгубити. Як є початок, то й кінець буде. Із праці радість, з безділля смуток. Хто влітку ледарює, той взимку голодує. Записали, будь ласка, не забуваємо про охайність та правильність написання. Виконуємо наступну вправу два на сторінці сорок два. В утворених прислів'ях підкреслюємо пари антонімів. Записали прислів'я, тепер підкреслюємо антоніми. Ще раз наголошую, антоніми – це протилежні за значенням слова. Тяжко заробити, але легко розгубити. Тяжко, легко. Як є початок, то є й кінець. Початок, кінець.
Із праці радість, а з безділля смуток. Праця і безділля – це одна група, а радість і смуток – це також антоніми, це друга група. Хто влітку ледарює, той узимку голодує. У нас також дві пари: влітку, взимку, ледарює, голодує. Наступна вправа три – це загадка. Прочитайте її. Буває кругленький, з ріжками буває, вночі його видно, а вдень він зникає. Так, це місяць. Давайте з вами подумаємо і складемо схожу загадку. Запишіть її, будь ласка, собі в зошит. Давайте з вами пограємося. Вилучте зайве слово. Говорити, сидіти, мовчати. Так, зайве в нас сидіти, тому що говорити, мовчати – це антоніми. Добре, весело, сумно. Зайве добре. Високий, низький – це в нас антоніми. Радість, дружба і печаль. Дружба буде зайвим, тому що радість і печаль – це в нас антоніми. Тобто залишились у нас тільки антоніми. З будь-якою парою антонімів складіть і запишіть речення в зошит. Давайте з вами подумаємо і потрібно дібрати до поданих слів синоніми, записати їх за зразком. Тобто згадуємо синоніми – це Близьке за значенням. Антоніми – це що? Протилежне за значенням. Це завдання ваше буде домашньою роботою. Оцініть, будь ласка, свою роботу за допомогою фразеологізму. Від уроку я на сьомому небі. Вибираємо так або ні. Замість навчання воду решетом насипали. Так або ні. Під час уроку гнули спину. Вибрали так або ні. Працювали з вчителем душа в душу. Вибираємо так або ні. Дізнався, що на вербі груші ростуть. Так чи ні? У цій темі все, всі зуби з'їли. Так або ні. Дякую за роботу. До побачення.